В Івано-Франківському обласному центрі перепідготовки та підвищення кваліфікації працівників органів державної влади, органів місцевого самоврядування за сприяння німецького фонду Ганса Зайделя відбувся завершальний третій семінар для молодих працівників районних державних адміністрацій у рамках проекту «Впровадження європейського досвіду менеджменту і лідерства у державних органах».
Цільова група проекту включає двадцять шість учасників щорічного всеукраїнського конкурсу «Кращий державний службовець». Молоді люди попередньо уже прослухали два семінари на тему управління персоналом та організація роботи у команді.
Und heute ist das Ganze sozusagen auf die einzelnen Teilnehmer zugespitzt, Selbstmanagement und Zeitmanagement.
Тема сьогоднішнього семінару – це питання самоменеджменту, а також тайм-менеджменту, тобто, які цілі я повинен ставити перед собою, щоб мати можливість управляти самим собою, щоб бути ефективним.
Das heißt, wie setze ich mir selbst Ziele, um möglichst effektiv arbeiten?
Доктор Юрген Вальцгофер, який впродовж вісімнадцяти років був бургомістром міста Дінкенсбюль, що у Баварії, не оминув увагою і сьогоднішні події в Україні. Каже, що у Німеччині уважно слідкують за розвитком ситуації.
In meinem Bekanntenkreis, bei meinen Freunden, darf ich sagen, das Herz der Freunde schlägt für die Ukraine.
Щодо мене, моїх друзів та кола моїх знайомих, то у нас болить серце за Україну. Ми захоплюємося мужністю українців та вашим намаганням отримати свободу.
Wir bewundern den Freiheitswillen und den Mut der Ukrainer.
Щиро сподіваємося, що цю кризу буде подолано без застосування сили. Це наше бажання і наша надія.
Und wir hoffen, dass